Фух, нарешті, нарешті, нарешті. Так. Стоп. Вже шість днів пройшло. Не поняв. Так. А що вообще було? І постукали в двері. Нічого не можу поняти, хто постукав, навіщо постукав, як постукав, що вообще тут відбулося. Фух, ну нічого, ще, ці- ще цілий тиждень. М, Піду фільм подивлюсь. Стільки грошей. Стоп. А що? Тут триста чотирнадцять гривень. А я ж в магазин з п'ятсоткою пішов. Тут, тут, тут я, виходить, в мінус ушов. Хм. Може, тут мені часи продати? А, ні. Мені тоді кришка. Ну, нічого, це тільки другий день літа, щ- це тільки другий день канікул. Я ще все вспіну. Так, що ще для сценарія додати? Ні, фігня якась получається. Ух, ладно, давай спокійно. Да. Треба признатися. Сценарій це не моє. Ну, зато заготовки для відео зробив. Хоч щось виконав. Ах, температура! Тільки третій день осені за цілий семестр ні разу не за... Ой, ні. Да, за цілу четверть ні разу не захворів. Тільки канікули, зразу голова болить. І так я болів три дня. А сьогодні вже... Ні, почекайте. Ну, в мене ще ж був один день, я вже тоді був здоровий один день. Я ж мав хоч щось вспіти. З грошами не вспів. О, може, я хоча б англійську мову вивчив? Да, точно, помню, я вчив. Dog of bomb. Cat of ear. It's mas meme.
М, Нічого не понімаю. Так, ця англійська не для мене. Правда, останній день остався. Ну, ну нічого, англійську вичерпну з списку. Щось я вспів вже ж. Так, треба подивитися, що я вспів. Ай, розрядився. Добре, завтра подивлюся, а зараз піду посплю. Да муж. Пу-пу-пу-пу.